Ми знаходимося на фестивалі середньовічної культури «Срібний Татош» і маємо прекрасну можливість перенестись на кілька століть назад.
Фестиваль середньовічної культури проходить вже не вперше. Традиційно його організували в Чинадіївському замку Сент-Міклош, який взяли в оренду художник Йосип Бартош разом з дружиною. Срібний Татош можна сміливо назвати родзинкою серед фестивалів Закарпаття.
Цей фестиваль відрізняється від інших тим, що Чинадіївський замок вже має клуб історичних реконструкцій Орден Святого Миколая, і вперше ми приймаємо участь у ньому вже як бійці. До початку цього фестивалю наші бійці вже отримали е, нагороди за участь у форпості. Звичайно, це для нас дуже велика радість. Сьогодні продовжується.
Свою майстерність та обладунки сюди з'їжджаються показати реконструктори з усієї України, Словаччини та Угорщини. Втім, багато людей приїхало подивитися саме на лицарські бої. Пан Йосип також брав участь у цих боях, відстоював честь замку. Фестиваль розпочався саме з масових боїв лицарів – бугуртів. Згідно з правилами, дві команди змагаються до того моменту, доки всі суперники не лежатимуть на землі. Глядачі від боїв у захваті, а учасники із гумором розповідають про своє захоплення. Спробувати себе в середньовічному герці можуть усі охочі. У кого нема справжніх обладунків, тим організатори підготували м'які мечі для фехтування. Поруч свою майстерність демонстрували лучники.
Ну і хто загуб... е, хто загубив стягане горло, воно також у нас тут лежить.
Організатори намагалися максимально відобразити середньовічну епоху і її історію. Були тут усі компоненти цієї епохи – лицарські бої, танці, культура та різноманітні майстер-класи. Атмосфера на фестивалі була надзвичайно позитивна. Люди прийшли як творити, так і насолоджуватися дійством. У порівнянні з минулим роком цьогоріч учасників побільшало. Усього їх прибуло майже сотня, та й погода порадувала. І бойових, і танцювальних, і всіх інших, запевняє організатор.
Новинками цьогорічного фестивалю є в першу чергу літературна частина, яку ми будемо проводити протягом суботнього і недільного дня. Це буде лучний турнір, який є новинкою. Ну і, звичайно, це масовість учасників. Як не як з кожним роком ми відчуваємо, що наш фестиваль викликає інтерес у багатьох учасників з усієї України. Це різні області.
Свято вдалося. Багато з присутніх запевнили, що з нетерпінням чекатимуть на фестиваль і наступного року.